Вітаю всіх! Хочу зробити відео на тему «Мирний договір Ердогана». Там, де Україна проводить референдум, відмовляється від членства в НАТО і таке. Навіщо Ердоган продвигає цей мирний план, там, де Україна погоджується на окуповані території, референдуми там проводить? Тобто, ну, навіщо Ердоган це робить? Свої таємні цілі. Дивіться, от самі старші аркани. Тобто він хоче таким чином зробити собі владу і стати ось тим, хто примирить. Ну, це дуже хитрі цілі. Дуже-дуже. Дуже. Це як третя сторона. Він хоче виступати третьою стороною, Ердоган. Дуже хоче. Пропозиції ці свої. Кінцевий результат який? Так, це як, знаєте, як перемога. Це буде як маленька перемога. Але, маленька то перемога, але треба відстоювати своє. Україна не дуже на це погодиться, ну те, що я бачила. Так, а тепер пряме питання. Україна погодиться на мирний план Ердогана, щоб втілити його в життя. Україна погодиться на цей мирний план Ердогана, щоб втілити його в життя. Ну, ви знаєте, а я вам скажу, є шанс, що так погодиться, тому що вона обмежена дуже. Через відсутність ресурсів і всього іншого. Але, дивіться, ось, якщо казати, ви знаєте, кінцевий результат який? Її туди загонять. Її загонять до стану, що вона на це погодиться. Це не дуже. Це, знаєте, як повільно туди загоняють. Повільно. Повільно. Туди загоняють. Це рішення, яке доводиться туди приймати в ту сторону, добре. Україну змусять прийняти мирний план Ердогана і діяти вже в його межах. Україну змусять прийняти мирний план Ердогана і так. А тепер дивіться, це один з варіантів, що буде. Що дійсно так і буде, її як змусять. Угу. Зменшенням ресурсів. Так, тиском. Ось як маленька перемога, ось воно є, ті ж самі карти, дивіться. Тобто Україну будуть на це змушувати. Зараз ситуація така.